Вас коли-небудь розривала провина? Провина за те, що підвели когось, не стали кращою версією себе, за те, що зробили або навіть не зробили чогось. А тепер уявіть, усе це почуття, котре стискає вас зсередини, може бути ілюзією, створеною вами. Хочете дізнатися, що насправді змушує вас почувати себе винними? Тоді дивіться це відео до кінця. Так як мій канал в першу чергу про ер ха пе, то повірте, такі нестерпні почуття, як сором та провина, мають суттєвий вплив на переїдання або на обмеження себе в їжі. Окреме відео про сором ви можете подивитись тут. І так, провина. Домовимось одразу, що буває провина після того, як ми направили агресію або пасивну агресію в чиюсь сторону. І ця провина нормальна, хороша, залишаємо її. Не було б нам погано після агресії в бік інших, ми б постійно зривались на них та залишились би одні. Розлякали би всіх навколо. А так як наш інстинкт самозбереження відповідає в тому числі за те, щоб ми не були самотніми, то після того, як ми на когось агресуємо, вона каже: «А-та-та, так не можна. Обережніше треба бути». Тобто в момент почуття провини після агресії в бік іншого, не намагайтесь припинити це почуття, у вас все одно не вийде. Скоріше подивіться на це як на те, що ваш інстинкт самозбереження атакує вас, для того, щоб ви запам'ятали це болюче почуття і більше такого не робили. Воно, звісно, не працює, але суть в цьому. Тобто, якщо ви знаєте, що ваша внутрішня система безпеки зараз аля хвилюється за вас, за ваше виживання в соціумі, то тоді це почуття провини проживається трошечки легше. До речі, якщо ви навіть нічого такого не сказали і відкрито не агресували на людину, але все одно після розмови з нею відчуваєте провину, то, скоріш за все, у вас була або пасивна агресія, або такий, знаєте, ненависний вайб. Ну, тобто ви то всередині знаєте, з яким відношенням ви ставитесь до цієї людини. І провина виникає не за конкретні слова або дії, а іноді навіть за оцей вайб. Ви всередині знаєте, що ви відчуваєте до людини. І ось за це ви також можете себе звинувачувати. І так, перейдемо тепер до основного і найцікавішого. Почуття провини, котре зжирає нас зсередини. Коли ви звинувачуєте себе за чиїсь почуття, за чийсь настрій, за те, що ви чогось не досягли, за те, що ви щось не те сказали, якось занадто гучно ви посміялись. Ось будемо говорити саме про це. Про постійне, зжираюче зсередині, необґрунтоване почуття провини. Мені сподобалось, як одна психолог написала, в кого в сім'ї буде надлишкова вага? В того, хто головний. Головний – це не мається на увазі людина, котра приносить додому гроші і вирішує, куди ви поїдете в відпустку. Головний – це той, хто вважає себе причиною всього, причину настрою інших, причину того, що мама нещасна, причину того, що зі мною відмовились погуляти і так далі. Хлопці, дівчата – це про велич. Велич. Я є причиною всього в цьому світі.
Навіть того, що мама моя нещаслива. І зараз буде важливий момент. Коли ми відчуваємо провину, ми відчуваємо себе жертвами. Начебто ми дуже сильно переживаємо за настрій мами або чоловіка, або подруги. Просто так сильно хочеться, щоб вони щасливі були. Виходьте звідти, виходьте з цієї позиції, бо це неправда. Ви винні не перед мамою, братом, зятям, сватом. Ви винні перед собою, перед своїм ідеальним я. Тобто це ви вимагаєте від себе, це ваша вимога до себе, щоб поруч з вами всі тільки посміхались та були тільки задоволені і взагалі не відчували ніколи ніяких негативних емоцій. І коли ви не можете собі цього організувати, ви себе звинувачуєте. Людина, знаходячись в цьому, знову ж таки сприймає себе як жертву. Але по факту в неї до світу є вимога. Ви біля мене маєте тільки радіти. Ви мені маєте ніколи не відмовляти. Ви на мене маєте ніколи не ображатись. Там є, правда, продовження. А інакше я буду злитись на вас або на себе. На себе це і є звинувачувати себе. Частіше, звісно, ця злість буде направлятись на себе, тому що якщо ви будете злитись на когось за те, що вони без настрою відкрито, відверто, то люди можуть просто пальцем у віска покрутити, як мінімум. Але якби ми були чесними, то так би, в принципі, і було би. Ми би на своїх чоловіків злились за те, що вони поруч з нами не сидять, постійно не посміхаються. Тобто, що приховується за провиною? Злість. Злість, матінка її злість. Тобто я злюсь на себе за те, що не можу дати собі бажаного. І тому я винна. Розумієте, ще раз, ідеальне я – це про те, коли в мене все ідеально, коли на мене ніхто не ображається, коли на мене ніхто не злиться, коли з моїх жартів всі сміються, коли мені ніхто не відмовляє, коли поруч зі мною ніхто не відчуває негативні емоції. Я виставляю таку вимогу до себе, і коли я не можу собі цього організувати, наприклад, подруга на мене за щось образилась, то я винна, я злюсь і на подругу, і на себе, тому що подруга, почекай, в мене є вимога до себе, що біля мене мають всі тільки радіти і відчувати тільки позитивні емоції, а ти на мене ображаєшся, я в біді. І от спробуйте перестати бачити себе жертвою, коли ви відчуваєте провину. Насправді ми боїмось взагалі не того, що хтось на нас там образиться чи розізлиться. Ми боїмось, що ми Будемо злі, якщо на нас хтось образиться. Це важливий момент. Ми боїмось не того, що на нас будуть злитись. Ми боїмось, що в нас з'явиться злість на злість іншої людини. Тому що, ще раз, біля мене всім тільки радіти треба. Ми не переживаємо про те, що люди будуть ображені. Ми переживаємо про те, щоб не втратити хороше ставлення до нас, щоб ми не перестали отримувати якісь блага від цієї людини. Боїмось перестати щось отримувати від іншого. І за це фігачимо себе палками: ах ти така скотіна, як ти могла таке сказати? Нам треба ця людина, а вона давала нам хороше ставлення та підтримку, а тепер через твою тупість ми можемо все це втратити. Тобто в почутті провини є маленький секретик, маленький такий секретик, трошечки злості, трошечки страху втратити хороше ставлення, а от переживань з приводу дійсно почуттів інших там, якщо чесно, ні, нема. Насправді, якщо б ми дійсно переживали б за інших людей, то ми би дозволяли би їм відчувати до нас різні емоції. Образа, злість, пожалуйста, будь ласка, якщо так хочеться, звісно, не треба себе подавляти. Тобто ми не можемо спокійно витримати, що так, якщо я, наприклад, комусь відмовила, то ну, дійсно, можливо, людина перестане з нами спілкуватись. Ну, таке може бути, так буває. Ні, в нас катастрофа, ми втрачаємо важливий об'єкт. В цей момент, наче як діти, котрі, ну все просто, якщо втратити цю людину, то без неї ми точно не виживемо. Хоча, знову ж таки, страшно не втратити людину. М-м-м. Страшно те, як ми будемо мочити себе, якщо втратимо когось. Мочити себе, якщо нас хтось покине. Мочити себе, якщо з нами хтось перестане спілкуватися. Ось це страшно. Ось це дуже страшно. Ще один момент, який також дуже важливо проговорити. Якщо ми звинувачуємо себе за те, що ми щось зробили, або за те, що ми щось не зробили, або за те, що ми щось сказали, або за те, що ми щось не сказали. Ми просто-напросто не можемо собі зізнатись, що ми робили саме те, що хотіли. Взагалі, момент нападів – це момент самоствердження за рахунок самої себе. Ну, тобто, треба би замість нападів зізнатись собі, що, Аня, якщо ти обговорювала людину, то ти хотіла її обговорювати. Або коли пожартував над кимось, а потім фігачиш себе, о, ти такий поганий, пожартував жорстоко над людиною. Також не вистачає сміливості зізнатись собі, що ти ляпнула саме те, що ти хотіла ляпнути. Тобто, якщо напали на себе за те, що щось сказали, треба зізнатись, що саме це ви і хотіли сказати. Якщо напали на себе за те, що мало працювали за день, то треба зізнатись, що саме стільки ти і хотів працювати за день, і не більше.
Якщо напали за те, що не пішли в тренажерний зал, то зізнатись собі, що ви не пішли саме тому, що ви туди йти не хотіли. Ось так просто, так, ось так просто. Чесність, друзі, це ліки від будь-яких душевних проблем. Але ж, ну, розумієте, да, чи вистачить яєць зізнатись собі в правді про себе? Чи вистачить яєць? Третій чи четвертий, чи який там вже аспект провини, про який також важливо сказати. Коли ви самі з образою реагуєте на чужість відмови, не можете адекватно сприймати критику, не можете спокійно відноситись до відмови вам в чомусь, то ви дійсно будете почувати провину, коли самі це робите до інших людей. Чому так? Тому що хочемо ми чи не хочемо, в нас дійсно є механізм проекцій, і ми все міряємо по собі. І якщо ми дуже болісно сприймаємо критику і дуже сильно ображаємось на людей, то ми будемо вважати, що люди так само себе відчувають, коли щось їм кажемо ми. Простими словами, якщо мені дуже боляче, якщо хтось мені каже, ти сьогодні не дуже виглядаєш, то якщо я раптом комусь скажу, ти сьогодні не дуже виглядаєш, то я буду автоматично вважати, що людині зараз так само боляче, як і якщо би мені це сказали, і тому я відчуваю себе дуже сильно винною. Я просто-напросто себе зіжру. Тобто, щоб перестати відчувати цю провину необ'єктивно, треба відчувати, що люди впораються зі своїми почуттями. От ви їм відмовили в чомусь, і вони з цим впораються. Ось ви відмовили чоловіку в побаченні, і він впорається з цим. Ось ви відмовили в подрузі в допомозі, і вона впорається з цим. Але щоб думати, що вони впораються, треба впоратись, справлятись самому. Коли я не реагую неадекватно на критику або відмови, я так само думаю, що і люди не будуть реагувати неадекватно. Ну, ось так це працює, дійсно. Можна гарантію дати, що людина, котра постійно відчуває провину, вона так само ображається. Тобто їй постійно боляче від всього, світ постійно завдає їй біль своєю критикою. І коли вона якось проявляється в цьому світі, щось комусь повідомляє або відмовляє, то вона автоматично проєцює свій біль в інших. Їм зараз так само боляче, як було би боляче мені. О Боже, це я такий біль людині завдала. Ужас. Якщо я не ображаюсь за те, що мене хтось забув привітати з днем народження, то якщо я забула привітати когось з днем народження, я не буду відчувати провину.
Про те, як стати більш адекватним, можна знімати ще десять окремих відео, але, на щастя, в мене є платний прямий ефір «Контакт з собою», котрий можна придбати в описі до цього відео. Ну і на сам кінець я додам трошки драматичної нотки. Багато нас з вами винні вже в тому, що просто народились. От народились і вже винні. Мама нещасна ходить, батьки постійно сваряться, сестра б'є, дитина, будучи зацикленою на собі, робить висновок, що в цьому винна саме вона. Винна в чужому дискомфорті, винна в тому, що не може виправдати чиїсь очікування, винна в чужій жорстокості. І це, друзі, знову ж таки обман і знову ж таки велич. Це я в усьому винна, це я винна, що батьки розійшлись. Ніхто не винен, що батьки були депресивними, агресивними людьми. Так склалось історично. Суспільство в нас таке. Ніхто не винен, що батьки будували з приводу вас нереалістичні очікування. Це, скоріше за все, був єдиний варіант позбутись свого почуття постійного нікчемності та неповноцінності, хоча б за рахунок дитини. Хіба ви в цьому винні? Хіба вони в цьому винні? Тому знаєте, чого людям з почуттям провини не вистачає? Бачення картини цілком, розуміння всієї ситуації та, звісно ж, вміння справлятись зі своїми власними почуттями та реагувати на інших людей адекватно, без дитячих образ. Якщо я справляюся зі своїми емоціями, я відчуваю, що і інші впораються зі своїми емоціями, і тоді в мене нема почуття провини. На цьому я боку прощаюсь з вами. До наступного відео.